Сьогодні ми розповімо вам про те, що приховують від широкого загалу, те, про що мовчать політики та аналітики, те, що бачить відомий астролог Павло Глоба у своїх передбаченнях. Війна, яка розпочалася у лютому двадцять другого року, наближається до свого фіналу, але цей фінал буде не таким, як очікує більшість людей. Павло Глоба неодноразово попереджав про те, що зоряні конфігурації вказують на драматичні зміни влади, на падіння старих режимів та на народження нового світового порядку через біль та страждання. Сьогодні ми вперше оприлюднимо повне передбачення астролога, яке він довго тримав у таємниці, побоюючись панічних настроїв у суспільстві. Але час прийшов, і правда має бути розказана. Павло Глоба говорить наступне. У березні двадцять четвертого року я бачив конфігурацію планет, яка вказувала на те, що війна увійде у свою найкритичнішу фазу восени двадцять п'ятого року. Сатурн у Риби створює напругу з Ураном у Близнюках, а це завжди означає раптові перевороти та зміни влади. Плутон увійшов у Водолія назавжди у листопаді двадцять четвертого року, і це означає повне знищення старих структур влади, які існували останні двісті років. Я бачу, що до кінця грудня двадцять п'ятого року станеться те, чого ніхто не очікує. Влада у Росії почне розсипатися зсередини. Не через зовнішній тиск, не через військові поразки, а через внутрішні протиріччя, які накопичувалися роками і тепер вибухнуть назовні. Я бачу конкретні дати. Січень двадцять шостого року принесе перші тріщини у фундаменті влади. Економіка Росії, яка трималася на штучних стимуляторах та на китайській підтримці, почне падати у прірву. Рубль обвалиться до позначки сто двадцять за долар, а потім сто п'ятдесят. Інфляція досягне сорока відсотків річних. Люди почнуть виходити на вулиці не через політичні гасла, а через елементарний голод та нестачу найнеобхідніших товарів. Влада спробує придушити протести силою, але це лише розпалить вогонь. Березень двадцять шостого року стане переломним місяцем. У цей час Марс увійде у з'єднання з Плутоном, а це завжди означає насильницьку зміну влади, революцію або переворот. Я бачу, що елітні групи всередині Кремля почнуть відкриту боротьбу за владу. Силовики, олігархи, регіональні губернатори поділяться на ворожі табори. Кожен буде тягнути ковдру на себе. Армія, виснажена трирічною війною, почне втрачати боєздатність. Солдати масово дезертують з фронту. Офіцери відмовляються виконувати накази. У квітні двадцять шостого року станеться перший великий військовий заколот.
Ціла дивізія на західному напрямку відмовиться воювати і піде з позицій. Командування спробує розстріляти зачинщиків, але це призведе до того, що інші частини приєднаються до бунтівників. Фронт почне розсипатися. Україна почне швидкий наступ на звільнення окупованих територій. Я бачу травень двадцять шостого року як місяць повного хаосу. Москва охоплена протестами. Мільйони людей на вулицях. Влада застосовує танки проти власного народу, але це не допомагає. Солдати переходять на бік народу. Регіони починають оголошувати про вихід зі складу Російської Федерації. Татарстан проголошує незалежність. За ним іде Башкортостан. Далі Сибір. Далекий Схід оголошує про створення власної республіки. Кавказ вибухає повстаннями. Росія розпадається на очах, як це сталося з Радянським Союзом у дев'яносто першому році. Але цього разу процес йде швидше і кривавіше. Я бачу червень двадцять шостого року як місяць остаточного падіння влади у Москві. Путін втікає з Кремля. Різні джерела говорять різне про його долю. Одні кажуть, що він переховується у бункері на Уралі. Інші стверджують, що він втік до Китаю або Ірану. Треті говорять про його загибель під час спроби втечі. Я бачу у зірках, що його доля буде трагічною, але точних деталей астрологія не показує. Важливо інше – з його падінням починається повна дезінтеграція російської держави. У липні двадцять шостого року на території колишньої Росії існує вже двадцять незалежних утворень, які воюють між собою за територію, за ресурси, за ядерну зброю. Саме ядерна зброя стає найбільшою загрозою для всього світу. Я бачу серпень двадцять шостого року як місяць найбільшої небезпеки. Одна з регіональних угруповань, яка захопила контроль над частиною ядерного арсеналу, намагається використати зброю як засіб тиску на сусідів. Міжнародна спільнота у паніці. НАТО вводить війська на територію колишньої Росії під виглядом миротворчої місії, але насправді для встановлення контролю над ядерною зброєю. Китай робить те саме на Далекому Сході. Росія фактично перестає існувати як єдина держава і переходить під зовнішнє управління великих держав. Для України це означає повну перемогу, але ціна цієї перемоги виявиться високою.
Я бачу вересень двадцять шостого року як час, коли українські війська звільняють Крим та всі окуповані території. Але економіка України лежить у руїнах. Мільйони біженців мають повертатися додому. Країна потребує величезних інвестицій для відновлення. Міжнародна спільнота обіцяє допомогу, але ці обіцянки виконуються повільно. Люди розчаровані. Вони очікували швидкого покращення життя після перемоги, але натомість бачать лише руїни та бідність. Жовтень двадцять шостого року приносить політичну кризу в Україні. Влада, яка привела країну до перемоги, втрачає довіру народу. Люди вимагають не просто перемоги у війні, а реальних змін у житті. Вони хочуть справедливості, боротьби з корупцією, покращення економічного становища. Починаються масові протести. Політичні партії сваряться між собою. Коаліція розпадається. Країна опиняється на межі політичного хаосу саме у той момент, коли потрібна максимальна єдність для відбудови. Я бачу листопад двадцять шостого року як місяць важливих рішень. Міжнародні партнери ставлять умову для великої фінансової допомоги. Вони вимагають радикальних реформ, чистки від корупції, зміни політичної системи. Українська влада стоїть перед вибором: або прийняти ці умови і фактично передати частину суверенітету у руки міжнародних фінансових інституцій, або відмовитися і залишитися сам на сам зі своїми проблемами. Цей вибір буде болючим. Суспільство розколоте. Одна частина підтримує інтеграцію з Заходом за будь-яку ціну. Інша вимагає збереження повного суверенітету навіть ціною економічних труднощів. Грудень двадцять шостого року приносить компроміс. Влада приймає частину вимог, але домагається поступок у інших питаннях. Починається масштабна програма відбудови, міжнародні інвестиції потоком ллються в Україну. Але разом з грошима приходять іноземні компанії, які скуповують українські активи за безцінь. Українська економіка починає відновлюватися, але значна її частина переходить під іноземний контроль. Це породжує нове невдоволення. Люди кажуть, що перемогли у війні, але програли у мирі. Що визволили країну від російської окупації, але потрапили під економічну окупацію Заходу. Я бачу двадцять сьомий рік як період складного балансування. Україна формально незалежна і суверенна. На.
Але фактично її економіка, її політика, її майбутнє визначається у Вашингтоні, Брюсселі та Берліні. Це породжує нову хвилю національних настроїв. З'являються нові політичні сили, які обіцяють відновити справжній суверенітет. Вони критикують владу за продаж національних інтересів. Ці настрої знаходять підтримку у широких верств населення, особливо серед тих, хто воював на фронті і тепер бачить, що їхня жертва не принесла очікуваних змін. Для Європи розпад Росії також стає серйозним випробуванням. Я бачу, що мільйони біженців з колишньої Росії рушають на захід. Європа не готова прийняти таку кількість людей. Кордони закриваються, біженські табори переповнені. Гуманітарна криза набуває загрозливих масштабів. Ультраправі партії по всій Європі використовують цю ситуацію для посилення своїх позицій. Вони вимагають повного закриття кордонів, депортації нелегалів, виходу з міжнародних угод про біженців. У двадцять сьомому році у декількох європейських країнах до влади приходять ультраправі уряди. Я бачу, що Німеччина зазнає найбільших труднощів. Німецька економіка, яка десятиліттями будувалася на дешевому російському газі та доступі до російського ринку, опиняється у глибокій кризі. Промисловість скорочується, безробіття зростає, соціальна напруга посилюється, конфлікти між корінним населенням та мігрантами стають щоденною реальністю. Політична система Німеччини, яка здавалася такою стабільною, починає тріщати по швах. Я бачу можливість приходу до влади у Німеччині політичних сил, які відкрито ставлять під сумнів поточну зовнішню політику та відносини з Україною. Франція переживає власну кризу. Я бачу масові протести, які перевершують за масштабами рух жовтих жилетів. Французька економіка також страждає від наслідків війни. Енергетична криза продовжується. Ціни на електроенергію залишаються високими. Промисловість втрачає конкурентоспроможність. Соціальні видатки скорочуються. Люди виходять на вулиці з вимогою змін. Макрон або його наступник намагається втримати ситуацію під контролем, але з кожним місяцем це стає все важче. Велика Британія дивиться на континентальний хаос зі сторони, але має власні проблеми. Я бачу економічну стагнацію, яка продовжується рік за роком. Брексит не приніс обіцяного процвітання. Наслідки війни додали нові труднощі. Шотландія знову піднімає питання про незалежність. Північна Ірландія балансує на межі повернення до конфлікту. Британська політична система проходить через період нестабільності та постійних змін уряду.
Я бачу Сполучені Штати у двадцять сьомому році зайнятими власними проблемами. Американське суспільство глибоко розколоте. Політична поляризація досягає критичної точки. Економіка США страждає від наслідків багаторічної підтримки України та інших союзників. Державний борг досягає нечуваних розмірів. Інфляція залишається високою попри всі зусилля Федеральної резервної системи. Американський народ втомлений від міжнародних зобов'язань. Він хоче, щоб уряд зайнявся внутрішніми проблемами замість витрачання мільярдів за кордоном. Ці настрої знаходять відображення у політиці. Америка починає поступово відходити від ролі світового лідера. Китай використовує цю ситуацію для зміцнення власних позицій. Я бачу, що Китай встановлює контроль над Далеким Сходом колишньої Росії. Це відбувається без військової агресії, суто економічними методами. Китайські компанії скуповують сибірські ресурси. Китайські мігранти масово переселяються на ці території. Через десять років після початку війни Далекий Схід фактично стане частиною китайської економічної сфери, навіть якщо формально залишиться незалежним. Китай стає найбільшим бенефіціаром розпаду Росії, отримуючи доступ до величезних природних ресурсів без необхідності воювати за них. Я бачу Середній Схід у стані нової нестабільності. Іран, який втратив головного союзника у особі Росії, опиняється в ізоляції. Це призводить до посилення внутрішніх протиріч. Іранський режим стоїть на межі падіння. Турція використовує слабкість сусідів для розширення свого впливу. Ердоган або його наступники проводять неоосманську політику, намагаючись відновити турецьке домінування у регіоні. Це призводить до нових конфліктів з арабськими країнами та Ізраїлем. Я бачу, що світ двадцять восьмого року виглядає зовсім інакше, ніж світ двадцять третього року. Старий світовий порядок, який існував після розпаду Радянського Союзу, остаточно зруйнований. Американська гегемонія закінчилася. Росія перестала існувати як єдина держава. Європа ослаблена і розділена. Китай піднімається як нова наддержава, але він не може і не хоче грати роль, яку грали Сполучені Штати. Світ стає більш фрагментованим, більш конфліктним, більш небезпечним. Для України це означає складний період балансування між різними силами. Україна перемогла у війні, але опинилася у світі, де немає чіткого гегемона, який міг би гарантувати її безпеку. Україна має будувати власну силу, власну економіку, власну армію. Це потребує десятиліть напруженої праці. Покоління, яке пережило війну, несе травми, які впливатимуть на суспільство ще багато років.
Мільйони загиблих, мільйони покалічених, мільйони тих, хто втратив близьких. Це покоління виростає жорстким, прагматичним, недовірливим. Воно не схильне до компромісів, воно вимагає рішучих дій та швидких результатів. Я бачу, що політика України у двадцять восьмому та двадцять дев'ятому роках стає більш авторитарною. Суспільство, втомлене від хаосу та нестабільності, готове прийняти сильну руку заради порядку та безпеки. До влади приходять люди з військовим досвідом, які обіцяють навести лад. Демократичні інституції слабшають. Свобода слова обмежується під приводом боротьби з дезінформацією та захисту національної безпеки. Опозиція переслідується. Критики влади звинувачуються у роботі на ворога. Україна рухається у напрямку авторитарної моделі розвитку, подібної до тієї, що існує у деяких азіатських країнах. Я бачу міжнародну реакцію на ці зміни. Західні партнери стурбовані. Вони критикують відхід від демократичних цінностей. Але їхня критика м'яка, бо вони розуміють складність ситуації. Вони не хочуть втратити Україну як союзника. Вони закривають очі на багато речей, які у інших обставинах викликали б різкий протест. Україна використовує цю ситуацію для маневрування. Вона грає на протиріччях між західними столицями. Вона загрожує переорієнтацією на інших партнерів, якщо не отримає потрібної підтримки. Це працює, принаймні короткостроково. Я бачу тридцятий рік як рік перших помітних результатів відбудови. Економіка України починає показувати стабільне зростання. Інфраструктура відновлюється, нові заводи відкриваються, робочі місця створюються. Рівень життя повільно, але помітно зростає. Люди починають відчувати, що найгірше позаду. З'являється обережний оптимізм щодо майбутнього. Але ціна цього успіху висока. Країна втратила частину своєї незалежності. Значна частина економіки належить іноземцям. Політична система далека від демократичних ідеалів. Але більшість людей готова прийняти це заради стабільності та покращення матеріального становища. Я бачу, що пам'ять про війну залишається живою. двадцять четверте лютого стає головним національним святом. День початку повномасштабного вторгнення відзначається як день народження нової України. Ветерани займають почесне місце у суспільстві. Їхня думка враховується у всіх важливих питаннях. Культ перемоги над Росією стає центральним елементом національної ідентичності.
Історія переписується таким чином, щоб підкреслити героїзм українського народу та злочинність російського режиму. Будь-які спроби нюансованого погляду на історію засуджуються як зрада національних інтересів. Я бачу відносини з тими, хто залишився на території колишньої Росії. Мільйони етнічних українців живуть у різних державах, що виникли після розпаду Російської Федерації. Україна намагається підтримувати зв'язки з ними, створюються програми репатріації, надається фінансова допомога українським громадам, але ресурси обмежені. Україна не може прийняти всіх бажаючих. Це породжує нові проблеми та конфлікти. Деякі з новоутворених держав звинувачують Україну у втручанні у внутрішні справи. Виникають прикордонні суперечки. Загроза нових конфліктів залишається реальною. Я бачу, що найбільша довгострокова загроза для України приходить не ззовні, а зсередини. Це корупція, яка не зникла навіть після війни. Це олігархічні клани, які знову намагаються взяти під контроль економіку. Це бюрократія, яка опирається реформам. Це соціальна нерівність, яка зростає у процесі відбудови. Це регіональні протиріччя між Заходом і Сходом, між містом і селом. Це покоління, яке виросло у війні і не знає мирного життя. Всі ці проблеми накопичуються і можуть вибухнути у будь-який момент. Павло Глоба продовжує. Я бачу тридцять перший та тридцять другий роки як період нових випробувань. Зірки показують, що криза, яка здавалася завершеною, насправді лише відкладена. Сатурн входить у напружений аспект з Нептуном. Це завжди означає крах ілюзій, розчарування у лідерах, втрату віри у майбутнє. Я бачу нову хвилю протестів в Україні. Люди виходять на вулиці з вимогою реальних змін. Вони втомилися від порожніх обіцянок. Вони хочуть справедливості. Влада знову стоїть перед вибором між репресіями та поступками. Історія повторюється, але на новому рівні. Я бачу, що до середини тридцятих років формується новий світовий порядок. Він базується не на домінуванні однієї наддержави, а на балансі кількох регіональних центрів сили. Китай домінує у Азії. Європа консолідується під німецько-французьким лідерством, але залишається слабшою за попередні десятиліття. Америка зберігає вплив у західній півкулі, але втрачає глобальну роль.
Близький Схід залишається зоною постійних конфліктів. Африка поступово стає ареною суперництва між Китаєм та новими колоніальними державами. Україна у цьому новому світі займає місце середньої регіональної держави. Вона сильніша за сусідів, що утворилися після розпаду Росії, але слабша за великі держави. Вона має потужну армію, розвинуту оборонну промисловість, досвід ведення сучасної війни. Це робить її важливим партнером для західних країн. Але вона також залежна від зовнішньої підтримки у питаннях економіки та технологій. Цей баланс визначає її зовнішню політику на десятиліття вперед. Я бачу покоління, яке народжується у тридцяті роки двадцять першого століття. Це покоління виростає у світі, де війна з Росією вже історія. Вони вчаться про неї в школі, як минулі покоління вчилися про Другу світову війну. Для них це далеке минуле. Вони не відчувають тієї ненависті до Росії, яку відчувало покоління війни. Вони більш прагматичні. Вони готові до діалогу та співпраці, якщо це принесе вигоду. Це викликає напругу з поколінням батьків, які не можуть пробачити. Але це неминучий процес. Час лікує рани. Нові покоління будують нове майбутнє. Я бачу, що десь у сорокових роках двадцять першого століття відбудеться перша зустріч на найвищому рівні між лідерами України та лідерами держав-наступників Росії. Це буде символічний момент. Він означатиме остаточне завершення епохи війни та початок нової ери. Будуть укладені угоди про співпрацю у різних сферах. Відкриються кордони, почнуться культурні обміни, але пам'ять про війну залишиться. Меморіали жертвам стоятимуть у кожному місті. Музеї війни збиратимуть експонати, історики писатимуть книги, кіномитці зніматимуть фільми. Війна стане невід'ємною частиною національної ідентичності, так само як Голодомор чи Друга світова війна. Отже, підсумовуючи моє передбачення, я бачу наступне. Війна закінчиться не дипломатичною угодою, не мирним договором, підписаним у якійсь європейській столиці. Вона закінчиться крахом російської держави зсередини, розпадом імперії на десятки частин. Цей процес буде швидким, кривавим та хаотичним. Україна здобуде повну перемогу на полі бою, але ціна буде величезною. Економічні руїни, демографічна катастрофа, мільйони загиблих та покалічених, психологічні травми цілого покоління. Світ після війни буде іншим. Старий міжнародний порядок зруйнований, новий ще не сформований.
Період хаосу та нестабільності триватиме роками. Україна виживе, але заплатить високу ціну за виживання, частковою втратою суверенітету, економічною залежністю від іноземних інвесторів, авторитарним дрейфом у політиці. Але країна збереже свою ідентичність, свою незалежність, своє право на власну долю. А це найголовніше. Я бачу, що через п'ятдесят років після початку війни Україна стане процвітаючою європейською країною. Рани загояться, економіка відновиться, демократія повернеться, нові покоління будуватимуть майбутнє, не обтяжені травмами минулого, але шлях до цього майбутнього лежить через біль, через кров, через страждання. Зірки не обіцяють легкого шляху. Вони показують важкий, тернистий шлях до перемоги, але вони також показують, що цей шлях веде до світла, а не до темряви. Влада, яка існувала у Росії останні двадцять п'ять років, впаде назавжди. Вона не повернеться. На її місці виникне щось нове. Можливо, краще, можливо, гірше, але точно інше. Українська влада також зміниться. Політики, які вели країну через війну, відійдуть. Прийдуть нові обличчя, нове покоління, з новими ідеями, з новим баченням майбутнього. Це неминучий процес. Історія не стоїть на місці. Вона рухається вперед, іноді через катастрофи, іноді через революції, але завжди вперед. Я закликаю всіх, хто чує ці слова, готуватися до важких часів. Наступні роки будуть випробуванням. Але після випробування завжди приходить відновлення. Після зими завжди приходить весна. Після ночі завжди світає день. Зірки не обманюють. Вони показують правду. А правда полягає у тому, що Україна переможе, але заплатить високу ціну за перемогу. Росія розпадеться, але цей розпад принесе нові небезпеки. Світ зміниться, але зміниться на краще чи на гірше залежить від нас самих. Від наших виборів, від наших дій, від нашої готовності боротися за майбутнє. Я бачу дуже далеко. Я бачу кінець двадцять першого століття. Україна все ще існує. Вона міцніша, ніж зараз. Вона більш процвітаюча. Вона інтегрована у європейські структури. Вона має голос у світових справах. Війна з Росією стала історією, яку розповідають онукам. Але уроки цієї війни не забуті. Вони визначають політику безпеки. Вони формують національну свідомість. Вони нагадують про ціну свободи та незалежності. Ті, хто боїться сказати правду, мовчать тому, що правда страшна.
Вони не хочуть панічних настроїв, вони не хочуть викликати страх у людей. Але я вважаю, що люди мають право знати. Знати про те, що їх чекає. Про випробування, які прийдуть, про жертви, які доведеться принести. Тільки знаючи правду, можна підготуватися. Можна прийняти правильне рішення. Можна вижити у тому, що насувається. Ось чому я говорю це зараз. Ось чому я відкриваю те, що бачу у зірках. Шановні глядачі, ви щойно почули передбачення Павла Глоби, передбачення, яке може здатися фантастичним, неймовірним, навіть жахливим. Але астрологія має тисячолітню історію. Вона передбачила падіння імперій та народження нових держав. Вона бачила майбутнє тоді, коли інші були сліпі. Чи збудеться те, про що говорив Павло Глоба? Час покаже. Але одне точно – світ змінюється, старий порядок руйнується, новий ще не народився. Ми живемо у епоху великих потрясінь, епоху, коли вирішується доля країн та народів на десятиліття вперед. Будьте пильні, будьте готові і пам'ятайте слова астролога про те, що після найтемнішої ночі завжди світає ранок. Дякуємо за увагу! Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові передбачення та аналітику подій. До нових зустрічей!